Російським гвинтокрилом буде ніде сховатися від українських дронів. Про це йдеться в публікації видання The Economist. Зазначено, що проривом у повітряній війні стало знищення російських вертольотів Мі-8 та Мі-28 у Курській області невеликими українськими дронами. Медіа нагадує, раніше вже були випадки знищення гелікоптера дроном. У травні 2022 року Байрактар випустив ракету в російський транспортний гвинтокрил на острові Зміїний. Однак тоді йшлось про машину, схожу на маленький літак. А зараз ЗСУ знищують цілі маленькими FPV-дронами, які важать менше 1 кілограма. Вони вже показали себе надзвичайно ефективними проти наземної техніки та піхоти, але до липня жодного разу не вражали гелікоптер.
Ну, а румунський президент Клаус Йоганніс підписав закон, який передбачає передання Україні зенітно-ракетного комплексу «Петріот» у найбільш сучасній конфігурації, про що свідчить повідомлення на сайті очільника держави. Київ також отримає від Бухареста транспортні засоби, запчастини, обладнання для технічного обслуговування, а також початковий пакет матеріально-технічної підтримки. Нагадаю, що Румунія вирішила передати «Петріот» ще в червні, і лише на початку вересня рішення ухвалили уряд та дві палати парламенту країни.